Пізнати світ – це пізнати себе. Розкриваймо цей світ разом у програмі «Азбука гармонії. Довкілля».
Вітаю всіх, хто нині на хвилі променя. В ефірі новий випуск програми «Азбука гармонії». Нагадаю, що цю програму ви маєте можливість слухати щодня у цій порі по буднях. Кожен день у нас присвячено певному ракурсу стосунків людини зі світом навколо. Сьогодні понеділок, і цей день у нас традиційно присвячено довкіллю. У студії ведуча Ольга Бродська, за режисерським пультом Вікторія Дерюга. Приєднуйтесь! Безкраї простори степи дарують відчуття свободи, спокою, неосяжності. Нашими степами блукали у пошуках щастя, долі та гармонії. Без степів Україна неможлива, проте не всім легко дивитися у степову далечінь. Є й ті, кому муляє такий надлишок незаповненої людськими витворами природи. І степи розорюються, стають частинами лісів, зрівнюються з землею. Що ми можемо зробити, щоб зберегти українські степи, розкаже нам заступник голови Національного екологічного центру Олексій Василюк. Добрий день, пане Олексію.
Добрий день.
Телефон нашої студії 239 60 19, код Києва 044. Ви можете подзвонити до нас і поставити свої запитання до нашого гостя. Пане Олексію, почнемо спочатку. Як виникли степи, які були для цього передумови?
Ну, якщо так зовсім починати, то спитати кожної людини, що таке степ, мабуть, кожна людина відповість трошки різні варіанти, адже, наприклад, для людей, які просто займаються, цікавляться історією, фольклором, мабуть, це якісь неосяжні про такі території там з курганами, з якимись там квітами, з кочівниками, і з якимись там історичними подіями і так далі. Для ґрунтознавців, наприклад, це буде просто зона поширення темнокаштанових та чорноземних ґрунтів. Для кліматологів буде щось інше. Для ботаніків буде територія, де ростуть степові рослини і так далі, далі, далі. Дуже багато є варіантів, але всі вони будуть більш-менш, скажімо, якщо контур того, що вважають степом всі ці люди намалювати, то воно буде більш-менш подібне. І питання в тому, що, ну, взагалі це пов'язано з тим, що степ – це все ж таки якась є степова зона кліматична, і степ сам по собі – це є явище кліматичне. Аж ніяк не фольклорне, там, наприклад, або не якесь ще. І степи – це штука, яка є на всіх континентах, крім Антарктиди, і виникла вона разом із появою самих континентів. І фокус в тому, що от, якщо так кожен з слухачів може собі уявити, ну, наприклад, нашу Євразію. От на крайньому її сході є гори, і ті високі гори, це там Алтай, це Гімалаї, і ті відмежовують цю частину від океану, і вологе повітря від океану туди не потрапляє в цій частині. І там утворюється дуже сухий клімат.
От, власне, через те, що від Північного Льодовитого океану, від інших дуже далеко вологим повітряним масам рухатись, а те, що зовсім поряд Індійський океан, то просто вологі повітряні маси не переходять через гори. Тому там виходить зона дуже сухого повітря і, відповідно, зона дуже високого тиску. І через те, що це виходить зона найвищого тиску на континенті, звідти починає дути сухий вітер. І це є на кожному континенті. І от він дує кудись в одну сторону подалі від цих гір. В нашому випадку він дує з Тувинської республіки в Росії, дме аж сюди до нас, до України, до Одеси, і трошки навіть задуває в Словаччину, в Румунію. У нас фактично кінець такого степового язика. І отакий по кожному континенту тягнеться отакий от язик степу і, відповідно, язик сухого клімату. Наприклад, в Африці це є саванни. В Південній Америці це є пампаси, в Північній Америці це називається преріями, і нарешті в Австралії це називається даунлендами. А у нас це називається степами. В принципі, це абсолютно те саме, тобто це територія, де росте переважно трав'яниста рослинність, де дуже сухо і де постійно в одну сторону дме дуже потужний сухий вітер. От, ну, власне, так коротко, так, власне, як з'явилися степи. Тобто це не значить, що степи, от вони, наприклад, чомусь в одному місці росли дерева, а в іншому місці почала рости трава. Тобто все має дуже, дуже організовано, власне, таку історичний шлях, і тому якщо зараз думати, що от тут степ, а тут не має бути степу, ми хочемо зробити тут щось інше, то ми нічого іншого не зробимо. Тому що степ – це кліматичне явище, і що б ми там не саджали інше. Скільки б, наприклад, лісівники не намагалися степову зону засадити лісом, що зараз от я далі буду говорити, мабуть, відбувається, все одно врешті там буде степ, тому що степ – це явище кліматичне. І якщо клімат тут годиться лише для степової рослинності, то врешті-решт колись лише вона тут і лишиться.
От вони планують висаджувати дерева, і щоб якось укріпити степи або, я не знаю, зберегти. Як ви вважаєте, потрібно це робити чи ні?
Ну, це така дійсно дуже сумна штука, і складно розповідати, я спробую дуже-дуже коротко. У нас в Україні зараз є 15% лісу. А є, якби така
15% від території України,
від площі України є ліс. От, який ну, власне, його трошки більше, але це Ні.
а степу 40.
Степу, власне, от якщо ми подивимось на карту України, ми побачимо 40% степової зони. Потім ще, відповідно, майже стільки ж лісостеп і зовсім трошки Полісся, Карпатських гір і Кримських гір.
Лісу степ навіть більше виходить.
Так, але оці 40% це є степова зона, але якщо ми подивимось на карту космічний знімок, ми зрозуміємо, що це ж оці 40% степової зони України це найбільш перетворена людиною частина України і взагалі найбільш перетворена людиною частина колишнього Радянського Союзу. Тобто це все чорноземи, які були розпахані, розорані, причому переважно в 54-му році. І від, власне, того, що є степом, зараз лишилось, ну, максимум, по самих оптимістичних оцінках 3% від того, що було. Тобто степ, враховуючи, що його залишилось всього 3% від колишніх обсягів. Тобто, добре, це кліматична зона, але дійсно клімат там степовий, але ростуть там соняшники, росте там кукурудза, ростуть там кавуни, дині.
То це не степ.
Звичайно, тобто це не є природний степ. Це степ за кліматичними показниками, степ за ґрунтами, але не степ за природою. Власне, за рослинами, за тваринами. І зважаючи на це, можна вважати, що степ – це найбільш зникаючий ландшафт Європи. Немає жодного ландшафту на нашому континенті, який би знищили до таких от показників мізерних. А от повертаючись до теми посадки лісу, взагалі от фізично в Україні є 15% від площі держави лісу, який підпорядкований Держлісагенції. Тобто насправді є трошки більше, є лісосмуги, є якісь там ще військові ліси, ну немає значення, близько 15%. А вважається, що треба оптимальним є показник 20%. І тому є така думка, що треба посадити ще 5% від площі держави лісу. А де ж його саджати? Держава наша складається з тих самих лісів, з орних земель, з населених пунктів, з дорожніх полотен. І, власне, все. Лишаються останні клаптики цих степових схилів, балочок. Фактично те, де не може приїхати трактор, щоб це розорати. І виходить, що оті от клаптики, останні клаптики степу – це єдина частина України, яку можна легко отримати під заліснення. Це не значить, що їх конче треба заліснювати, немає в цьому потреби. Є просто легкий механізм отримати нікому не потрібні землі. І тому лісівники чомусь вважають, що треба в першу чергу, ну не чомусь, а по цій причині намагаються в першу чергу отримати під заліснення ці останні степові клаптики. А цінність їх, я от далі буду говорити, ну просто неймовірна, адже на цих останніх 3% степу у нас ховається третина всієї нашої червоної книги. І зрозуміло, що якщо просто для галочки засадити лісом оці останні клаптики степові, які, здавалось би, можливо, селянам, які там живуть поряд, їм абсолютно байдуже, в балці біля села там степова рослинність чи ліс. Яка різниця? Але це питання, ну, скажімо, ціна цього питання дуже і дуже висока, і, звичайно, цього допустити не можна, тому що зовсім поряд у нас деградують поля. От знову ж таки, у нас повигорали лісосмуги, ніхто за 20 років незалежності ні разу не саджав лісосмугу. У нас навіть немає служби, яка б саджала лісосмуги навколо полів. Вони всі ну не всі, а багато де повигорали, люди просто їх рубають на дрова, і нікого це не цікавить, бо служба, яка б контролювала, охороняла лісосмуги, теж немає. Лісосмуги зникають, вітер здуває з полів чорнозем. Ну, всі розуміють, для чого саджають лісосмуги, для того, щоб не було вітрової ерозії. Чорнозем з полів здувається, поле лишається голим піском. Власне, навіть не степом, а пустелею. І оці території, які здеградували, їх треба засаджувати лісом. Оці поля, на яких вже голий пісок. Лісосмуги, які люди повирубали, повипалювали, підпалили стерні, вогонь перекинувся на лісосмугу. Це треба відновлювати. Але цього ніхто не робить, і замість того, щоб відновити мережу лісосмуг і не дати півдню України стати пустелею, чомусь лісівники намагаються засадити лісом останні клаптики степу. От, але я повний ентузіазму, що ми з колегами, яких досить багато, хто переймається степовою темою, цього не дозволимо зробити.
От ви казали про те, що 3% – це природний степ, але є ще й неприродний степ. Чому його б не заліснити?
Ну, тобто те, що от власне, ну, там, де соняшники, от власне є місця там, де ростуть соняшники, де ґрунт вже зовсім здеградував.
Там, де соняшник.
От ми можемо почитати якісь довідники або якісь історичні нариси, або якусь художню літературу буде фігурувати там 1,5 метра чорнозему, 2 метри чорнозему. А от, до речі, теж два слова, що таке чорнозем. Це якраз дуже важлива характеристика степу. От уявіть, ну, власне, степ – це територія, де дуже сухо, і от, як я сказав, і дме весь час сухий вітер. Відповідно, от якісь дощі прориваються дуже рідко через цей вітер, і відповідно, коли в степу бувають дощі, це дуже рясні дощі. Отож, в степу дуже сухо, але кілька разів на рік буває дуже потужний дощ. Для того, щоб вижити, а решта, знову ж таки, там дуже велика небезпека пожеж, тому що все висихає. І тому рослини дуже хитро пристосувалися, всі степові рослини. Вони всю свою біомасу тримають під землею. От кажуть, що степ – це ліс навпаки. Коли в лісі трошки є під землею коріння, а вся деревина, листя, плоди, все це зосереджене над землею. В степу все навпаки, все в бульбах, в цибулинах, в довгому корінні, яке глибоко під землею. І коли це, ну, по-перше, це дозволяє рослинам тримати вологу надовго на той період, коли, власне, посуха. По-друге, коли в степу стається пожежа, сухе листя згорає, а вся оця жива частина рослин під землею лишається живою. І третя дуже важлива характеристика, власне, степова рослинність утворює так звану, ну, власне, підстилку, можна сказати, підстилку. От залишки, сухі залишки на поверхні, біля поверхні ґрунту, вони дуже щільно так збиваються, і коли відбуваються, от, власне, ці дощі, потужні дуже рідко в степу, вода не встигає пройти глибоко в землю, вона затримується в цій підстилці, і рослини, власне, трав'янисті степові, максимально раціонально її поглинають. Тобто вони навіть пристосовані настільки, щоб затримати всю дощову воду, яка впаде. І тому, власне, завдяки цьому утворюється чорнозем, от до чого я вів, що глибоке коріння, воно лишається в землі, воно там відмирає, на поверхні нічого немає, вся органіка, яку утворила рослинність, воно все відразу заганяється в ґрунт. І воно там не розкладається, тому що волога не проходить через оцю підстилку, яка на поверхні ґрунту. І відповідно, якби ми от десь в лісі, там волога, там є якась підстилка, ось можна листя там ногами порозгрібати, а далі буде пісочок вже, все. Там немає чорнозему такого в лісі, тому що там купа різних бактерій, живих організмів, які це розкладають. А в степу волога є тільки в тоненькому-тоненькому верхньому шарі ґрунту, а далі сухо. І тому степ, потім в ньому є, власне, степова рослинність, він безкінечно накопичує цей чорнозем. Якщо його не порушити, він і далі буде накопичувати. А якщо ми, наприклад, в степовій балці посадимо лісок, хай він відразу не всохне, ну, колись, мабуть, все одно всохне, але якщо він відразу не всохне, він утворить невеличкий мікроклімат, тобто трошки вологу додасть. І оця от тисячоліттями накопичена Органіка, оцей чорнозем, він просто розкладається в лічені там десятиліття. І достатньо там кількох фактично років для того, щоб зруйнувати той чорнозем, який, наприклад, 5 тисяч років накопичувався аж з часу, коли останній льодовик у нас був. І взагалі, до речі, можна вважати, що степам в Україні близько 5 тисяч років, адже це той час, коли вже зовсім від нас відступив льодовик і, власне, встановився той клімат, подібний до сучасного.
Тобто це ви притримуєтеся такої версії?
Та, ну, звичайно, тобто я ж не буду озвучувати версію, яку я не притримуюсь.
<laughs> Ну, є просто декілька версій. Ну, в принципі, я думаю, що це найправдивіша.
Ну, є ще версія, наприклад, про просто створення світу, наприклад. Ну, але згідно з цією версією, тоді степи просто створені, тому їх теж не обов'язково знищувати. І так що все гаразд.
Телефон нашої студії 239 60 19. Сьогодні ми говоримо про степи. Ми чекаємо на ваші дзвінки. В Україні 15 година, 25 хвилин. Це програма «Азбука гармонії довкілля».
З усіх усюд.
З середини літа у степу починається посуха. Кількість дощів зменшується, ґрунт стає твердим, трава вигорає, а невеликі річки та озера висихають. Але незважаючи на ці несприятливі умови, у степах багато різноманітних тварин. Тут живе понад 50 видів ссавців і близько 250 видів птахів. Тут можна зустріти ховраків, бабаків, степових пищух, лисиць та антилоп. Вільно літають у степу орел, лунь, канюк, курганник, стрепет, дрохва, журавель беладонна, кілька видів жайворонків, червона качка і качка галагаза.